Всі ми бачимо вчителів в школі, як вони навчають нас, як вони вкладають всю свою душу в наше навчання та стають просто такими рідними людьми для нас за ці одинадцять років. Ми, одинадцять Б, вирішили підготувати невеликий проєкт щодо позакласного життя та трохи шкільного життя вчителів. Приємного перегляду!
Сьогодні практична робота.
Що, опять? Кожний урок практична робота.
Для тебе практична робота кожен день.
А це на оцінку?
Ні.
Як ні?
А яку дату ставити?
А фамілію і батько по батьку писали? Пиши, що хочеш.
А практичну роботу писати зверху?
А підписувати своїм іменем? Можеш сусіда записати по парті.
Роби, що хочеш.
А клас писати?
Та не пиши, як не хочеш.
Оплата картою буде чи готівкою?
Картою.
Успішно пройшла оплата.
Дякую, гарно, до побачення. Ой, опять ці діти сміються з Міссісіпі, Гондурасів, Нігерії. Ну це просто жах. Алло?
Фух, наконец-то я прийшла у баню. Ко мені вже пише? Набери мене. Ну що, вже я ще лим прийшла. Алло? Алло, Наташ, привіт. Ну? Що вже? Карту не годні купити. Це нормальна ситуація, я атласи, їм нич не треба. сімдесят п'ять гривень на то, да ти то де. Може, ще й дешевше, я не знаю, що ціни. Бо мені на історію не треба. А кіби мені казала, та то хрен би купили. Е, це, слухай, я їм на урок даю листочок, уже листочок, даже не писати, клеєм їм купила. Завдання – приклеїти в зошит, слухати і позирати в листок. Ні. Я їм включу відео, вони не позирають, їм нич не треба, в телефон позирають, їдять, ну, якусь херню говорять. Ну, це нащо? Взяти, приклеїти і позирати, слідкуючи пальцем, все. Це ще май нормальні. А п'ятий клас, це, це кони, це комедія, слухай. Стою я, Ларіска і Святка на коридорі. Простоє банальне питання. Ко з нас вчитель української мови? Думай, думай, е, пальцем ти, ну це, це не діти, це я не знаю, що з ним буде. Ну, іроди, іроди, ну що я з ними зроблю? Ну, ну невгамонні якісь, ну не мі-, невміняємі. Ну, може, будуть потім уже перед екзаменом май серйозні якісь, бо все поки що щось шалтай-болтай. Ну, добре, давай, бо прийшла в баню. Пак се наговоримо. Все, давай. До чого начався голодомор? Качу, косе.
Не знаю.
Як можна знати сього дядька? Я цілий урок скачу, ти розказую. Та як я можу розказувати про Міхновського, Колепицького, поки ти сього не знаєш, косе?
Алло, Людмила Анатолівна, знаєте що? Я не опять убирала за вашим одинадцятим Б. Це вже не смішно. Я дивлюся на підлогу, а там уже не три пилинки, як було, а там уже чотири. Ви, ви собі таке уявити можете просто.
Мої діти як усе.
О, Людмилко, все буде, все буде добре.
Чого мені на вас дали жалуюся Андріана Арпадівна? Чому підлога пописана? Чому картина нерівно висить? Чого ви воду не винесли? Добре, що хоч вас директор похвалив, хоч мало сте серйозніші стали.
Е, та він нас просто не йде на других уроках. <laughs> Так, це точно треба взяти на урок. О, це я скажу на наступному.
Добрий день.
Доброго дня. Сідайте, сідайте. Так, Стас, що ти там дивишся? Я надіюсь, то зв'язано з фізикою.
Та да, холера тифус, облегчення веса.
Ну і що за облегчення веса?
Коли ти масу тіла кладеш на ноль, махнув руками і полетів.
Ясно, твої жарти як завжди. Боже, і що це за дідо той? Якийсь дід тіфус. Що це? Це вообще зв'язано з хі- фізикою? Вони вообще хочуть готуватися до ЗНО чи ні? Не розумію.
Пацани, шухи, фізруки. Рівняйсь, струнко. Добрий день. Добрий день. Що, на спортивку не хватало? Вони ся тягнуть. А тобі?
Ну, теж.
Ну добре. Справка коли буде?
Завтра.
Добре, ви в мене боржники по киданню м'яча.
Так.
Йой. Ой, не є солеників. Гепнуло. Древский, не буди во мне зверя, просто уже тут тот минус божий. Ти що вже наринжиш жвачку? Да. Поду трошки не спи!
Йой, наконець-то доїхала, вроді встигаю. П'ять буду слухати про знаки зодіака. Коли учу про свій, та буду пак силом накручувати. Йой, найду.
Ну що, діти, хтось підготував якусь доповідь або по параграфу відповідаємо?
Можна я у мене доповідь?
Іди.
Тому я думаю, вам було цікаво послухати про свої знаки зодіака. Вот, і дякую вам за увагу.
Це дуже хорошо, але яке це відношення має до астрономії?
Ну, тому що сіре, тому має.
Добре, назви мені всі планети по порядку.
Меркурій, Венера, Земля, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран, Нептун.
Добре, молодець. Бо у нас є діти, які кажуть, що Сатурн іде скоріше, ніж Юпітер.
Е, яка моя оцінка?
Побачиш в моїй школі.
Добре.
Ну, діти ходять, матюкаються. Ну добре, хоч хлопці, но дівчата, чесне слово. Добре, що хоч спортом ся займають. Я собі літом ходжу, полю в кишкенці, а ви небо подойте поздороватися, а матюкаєтеся. А ви чули вообще, що стадіону? Добре, що хоч спортом займаєтеся.
А що буде стадіоном?
Зараз розкажу.
Фух, наконец-то Saturday. Алло. Ну, наконец-то отдыхаю. Тут одинадцятий Б. Такі непристойні речі мене питає. Я просто в шоці. А питаю їх, для чого їм одинадцятий клас, а вони мені кажуть по приколу. Який прикол? Я, я просто, я вже все. Чую, де вони так файно отдихали? Тебе тут цікавити немає. Ти в нашу школу ходиш. По приколу. Ну, я тебе поняла, твої цілі в житті.
Боже, опять їм щось треба друкувати.
Привіт, Мирослав. Що, опять історію друкуєш?
Та да, українську мову.
Треба Карташу допомогти. Чуєш?
А ну тихо, два учителя в класі. Популярним атрибутом племен
Можете повторити, я не успів записати.
Атрибутом племен Африки були маски.
Чуєте, хлопці?
Ну, кажіть.
Ви не знаєте, де тут можна купити сім шістдесят два?
А на що вам?
Та у малих, там у мене практика.
А, ні, ми не знаємо, перебачте.
Ага, добре, дякую.
До побачення.
У вас не сказати.
Так, дівчатка, сьогодні ми будемо вчити, як робити масаж на серце, якщо людина знепритомна. Хто знає, які ознаки того, що людина знепритомна?
Вона упала.
Ще?
У неї закриті очі.
Давай, хто крім Ангеліни?
Лежить на траві.
О, е, то молодець. А що треба зробити, щоб... Добре, Вала. О, давай, я покажу на тобі, як робити масаж на серце. Давай, швиденько. Так, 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 так. Так. Сідай.
А, і так, е, дівчатка, ні, ні, так, ножки сюди, так. Так, дівчатка, дивіться. Значить, ми бачимо, що людина знепритомніла. І коли вона, е, ну, вона не може вам відповісти, ви ставите руку зробите так, і тридцять разів просто раз.
Ой, з цими електронними журналами я не можу, чесне слово. Так. А, одинадцятий Б. Хм. Кого ж би мені визвати сьогодні? Папі ж Дарину. Папі ж. Ну, давай, слухаю.
Я не вивчила, можна по питанню?
Да? Яка наука досліджує вимерлі організми? На, сідай. Один.
Так, всі записали, класна робота. А ви що вже їсте?
А що, їсти не можна?
Та другий урок ще.
Може, голодні. Вони голодні.
Я собі дозволяю колись їсти.
Ми вам дозволяємо, чого не їсте?
Та в мене є совість. Невже я вийшла з цієї школи? Бо ті зіроньки одинадцятого Б, ця гальорка, мені вже тут сидить. Так, все, нічого не забула. Що цей одинадцятий Б проклятий? О Боже, що вже понаписували іроди.
Тож, ми сподіваємося, справді, що вам сподобалося дане відео. Ми вклали багато зусиль та своїх ідей в нього. Ми ще раз вітаємо вас з Днем Учителя. Ми вас всіх любимо, цінимо та поважаємо. Ваш одинадцятий Б.
Форму і поплач останній вальс, танцює зі сльозами строгий завуч тільки раз. В каптьорці ти покуриш з фізруком і перший раз до ранку не повернешся додому.